Пронто, пронто, мої кохані, як ви, дуже скучила за вами. Таке відчуття, що дуже довго вас не бачила, коли тільки вчора. Дуже багато мені пишете, дякую. Всі хочуть амулет на фінанси, дуже багато приходять дівчат по рекомендації, і хлопець, так, хлопців також. Тому пронто-пронто не тільки дівчата, але і хлопці. Нарешті в мене з'явилися хлопці, які мене дивляться. Мені дуже це почесно. Бачите, да, як от у нашому дитинстві щось підписано, Рахман самий лучший. Ох, що ми зараз дивимось? Ми зараз дивимось, які слова вам скаже цей чоловік, на який ви зовсім не очікуєте. І так дивимось, мої любі. Амулет на фінанси, знижка вісімдесят відсотків до кінця тижня, боже мой. Зараз меч у вас, у вас з ним немає відносин як такових, да? Або сварка, або розлучилися. Так, відносини на паузі, да? Нікуди нічого не рушиться, він ось так лежить, подивіться, лежить, думки його, які крають його серце, лежать поруч з ним. Ви не бачите, що не спілкуєтесь, або в якихось обмеженнях, можливо, навіть ви його заблокували, або він вас. Тут такі дівчата є, я знаю, що ви мені про це пишете. Він би вам сказав, що ти королева пентаклів. Ти жінка, яка вміє заробляти гроші. Ти жінка стабільна, ти жінка надійна, ти жінка, яку я бачу своєю дружиною. Любі мої, що він ще хоче вам сказати? Що так, я себе поводив як е, пажик. Я тобі казав те, що мені не подобається, якось по-дитячому, підбираючи слів. Так, і що? І він каже вам, дівчата, сила за тобою. Ти дуже сильна. Ти не те, що підкорила все в цьому житті, ти підкорила мене. Вау, який хлопець. Що ще він вам скаже, що, ви, що вас дуже вразить? Що ти моя кохана жінка, дівчата. Що я хочу з тобою жити під одним дахом. Я хочу з тобою родину. Я хочу з тобою все, що відбувається під одним дахом, дівчатка. Четверка жезлів. І що він ще каже? Він каже, ти зараз дуже далеко від мене. Так, я зрозумів, що ти захищаєш свої особисті кордони. І він каже, але знай, Боже, всі найкращі карти на вас, дівчата, всі найкращі. Ви кохана жінка для нього. Ви для нього жінка стабільна, надійна. Так, причому, дівчата, аркан помірності дуже-дуже довгий час, він вже так про вас думає. Він каже, що ти імператриця. Ти займаєш особливе місце в моєму серці. Ти жінка, яких дуже мало. Ти особлива. Я хочу від тебе дітей. Я хочу про тебе опікуватися. Я хочу бути для тебе тим чоловіком, який буде в тебе підносити це відчуття імператриці. І це дуже скоро, він каже, здійсню твої бажання, вау, хоча ти дуже холодна і стоїш з мечем, дівчаточки, так, хоча ти мене заблокувала, бо в обмеження в мене.